Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж новенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Твій вихід. Геніальна ідея, що відкрилась лиш тобі. Я слухаю.
Маск не сидить на місці, а постійно придумує щось, на чому можна заробити грошенят.
Лише кілька хвилин на розгляд мого плану, і ви побачите те, що бачу я. Купу грошей.
Тільки не наших.
Починаючи з 15 квітня, знаєте, чому вибрали цю дату? Бо в мене тоді день народження. Так от, починаючи з 15 квітня, тільки верифіковані акаунти зможуть потрапляти у ваші рекомендації та брати участь у голосуваннях Twitter. Про це заявив генеральний директор компанії, його величність Ілон Маск. Нововведення створене з єдиною реальною метою боротися з ботами, які все більше наповнюють соцмережу. Основна стрічка в Twitter, що називається «Для вас», вперше з'явилася в січні як альтернатива вкладці підписки. Звісно, що не всі були фанатами, тому пізніше оновлення дало користувачам можливість також побачити вкладку підписки. Але з таким нововведенням, якщо на вкладці «Для вас» відображатимуться лише підтверджені передплатники, це обмежить різноманітність вмісту і може збільшити частоту показаної вам реклами. Серіал «Чорне дзеркало» дивилися? Подивіться.
Я можу все змінити. Дозволь допомогти тобі. Довірся мені.
Велика різниця. На структуру вашого мозку впливає мова, якою ви спілкуєтеся. Водночас різні мови по-різному впливають на те, як мозок вчиться сприймати слова людей. Це показало дослідження команди німецьких учених. У експерименті взяли участь 94 учасники. Половина з них розмовляли виключно німецькою, інша – арабською. Вчені відмічають, що рівень освіти та вік учасників також був приблизно однаковим, щоб мінімізувати вплив цих факторів. При скануванні мозку за допомогою МРТ дослідження показало, що у носіїв німецької мови зв'язки у лівій півкулі розвинуті кращі, ніж у носіїв арабської. Водночас у других краще розвинуті зв'язки між лівою та правою півкулями мозку. Якби в експерименті брали участь москалі, то результат показав би, що в мозку немає ніяких зв'язків, та й мозку теж немає. Вчені пояснюють це більшою синтаксичною складністю німецької мови. Це означає, що сенс речень зчитується з граматичних форм слів, а не з порядку слів. Також науковці зазначають, що у такий спосіб рідна мова дійсно може мати вплив на роботу мозку людини. Наприклад, німецькомовні люди можуть мати кращу пам'ять, адже їм з дитинства потрібно слухати та запам'ятовувати цілі речення, щоб розібрати їхнє значення. А щоб бути хорошою та гідною людиною, українцям треба спілкуватися рідною, тобто українською мовою.
Бачу, ви не місцеві. Звідки будете?
Ми гуцули. Паляниця. Ага, я вам дам і паляницю, і до паляниці. Тероборона Києва!
Я 5 хвилин роздивлявся зображення в інтернеті і лише коли прочитав текст, зрозумів, що це не реальні фотографії, а згенеровані ШІ. Адже тепер за допомогою штучного інтелекту створюють реалістичні зображення вигаданих історичних подій, на кшталт сумнозвісного інциденту з синьою чумою, який нібито стався в СРСР у 1970-х роках, або великого землетрусу і цунамі 2001 року, який спустошив західне узбережжя Північної Америки. Приголомшує те, що алгоритми дозволяють імітувати найдрібніші деталі зображень, як от стиль та якість фотографій. Типу оці всі ефект плівки, кольорова гама і т.д. і т.п. Це вкотре демонструє потенціал ШІ, але водночас підтверджує, що його можна використовувати для поширення неправдивої інформації. Наприклад, нещодавно багато користувачів прийняли зображення Папи Римського у стильному пуховику за чисту монету.
For your last 10 transactions, please press 1, 1.
Like a boss.
Oh yes, I keep the bank rolling.
Like a boss.
Sipping lean, big paper holding.
Поки одні люди із задоволенням пірнають світ штучного інтелекту, інші закликають світ зупинити цей поїзд в один кінець. Одним із противників ШІ є Білл Гейтс.
Пам'ятай, я роблю це, щоб захистити тебе.
Нещодавно засновник і колишній керівник Microsoft визнав, що попри всю потенційну користь, яку може зробити штучний інтелект, він може мати негативний вплив на суспільство. Гейтс визнав, що штучний інтелект, ймовірно, буде настільки руйнівним, що неминуче буде викликати у людей розчарування, оскільки він порушує питання про робочу силу, правову систему, конфіденційність і тощо. Зі слів Гейтса, ШІ не є бездоганною системою, адже він допускає фактичні помилки та відчуває галюцинації. Окрім того, існує загроза від людей, озброєних штучним інтелектом. І можливо, що штучний інтелект вирішить, що люди є загрозою, зробить висновок, що його інтереси відрізняються від наших, або просто перестане піклуватися про нас.
Виживати завжди важко.
Так думає Білл Гейтс. А ми продовжуємо кайфувати від епохи чату GPT і різних систем на основі штучного інтелекту, які генерують Папу Римського в моднявому пуховику. Welcome to the future! Віталік, а давай, якщо цей випуск в YouTube набере 10 тисяч переглядів, то ми собі купимо такі самі модняві пуховички, як в Папи Римського. Давай? А давай.
Останнім часом, після масштабних ракетних обстрілів, ми бачимо втішну роботу наших ППО, адже майже 90% цілей вдається збивати. Це спричинено збільшенням кількості самих систем протиповітряної оборони на території України. Одна із таких систем – IRIS-T. Що відомо про цю систему ППО, яку нашій країні передала Німеччина, давайте розберемося детальніше. Загалом в Україну обіцяли поставити 4 IRIS-T. Одну 2022 року, інші три планували передати у цьому році. Це німецький зенітний ракетний комплекс середнього радіусу дії. Він призначений, щоб захистити територію від різного роду загроз, зокрема літаків, гвинтокрилів, БПЛА та різноманітних ракет. Система протиповітряної оборони використовує модифіковані керовані ракети класу повітря-повітря з малою дальністю. Роботи над зенітною ракетною системою на базі IRIS-T розпочалися більше 20 років тому, на початку 2000-х. Перші випробування установки провели у 2002 році. Щодо характеристик, то дальність пуску ракет становить до 25 кілометрів, а максимальна висота польоту до 20 кілометрів. Швидкість польоту залежить від модифікації і може сягати 3672 кілометрів за годину. Бойова частина уламково-фугасна. Як у будь-якої зброї, у цих ракет існують різні модифікації. «Айдас» – морський варіант, який розробили для озброєння підводних човнів ВМС Німеччини. Використовується для обстрілу засобів повітряного нападу малих та середніх надводних кораблів, цілей на прибережній смузі. IRIS-T SL – варіант, який було адаптовано для умов наземного запуску, передбачено використання цих ракет як доповнення до американських ПАК-3 для систем ПРО МІТС. Стандартна батарея IRIS-T складається з машини керування, одного радара, трьох пускових установок, кожна по 8 ракет. Чи допоможе IRIS-T захистити небо над Україною? Однозначно так. Одиничні комплекси можуть захистити від російських ракет певні напрямки або конкретні об'єкти. Звичайно, що такі малі поставки зенітно-ракетних комплексів стратегічно питання не вирішать, усе прикрити неможливо. Але трохи IRIS-T, трохи Петріот та інших систем ППО, і небо над Україною буде закрито. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Побачимось за тиждень. До зустрічі. Ну і не забуваємо донатити на ЗСУ.